Сьогодні ми з Покровської катехитичної школи завітали до Вишневецького палацу. Ми знаходимося зараз в дзеркальній залі. Їх робили для того, щоб збільшити простір. Позаду мене знаходяться львівські антикваріатні меблі. Сьогодні, дев'ятого березня, день народження знаменитого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. І у Вишневецькому палаці є виставка його картин. У нас тут чудова екскурсія з чудовим екскурсоводом, який неймовірно все гарно пояснює. Тут є чудові картини та чудова дзеркальна зала, тому обов'язково завітайте в цей палац. А в цьому залі у нас зображені неймовірні скульптури з глини. Юрій Вишневецький, князь, військовий та політичний діяч Речі Посполитої, був сином Яреми Вишневецького та останнім представником роду Вишневецьких по чоловічій лінії. Ось він зображений на портреті.